Добрий день, малята! Восени після рясного дощу в лісі з'являється дуже багато грибів. Всі вони такі різні і дуже красиві, але треба пам'ятати, що є їстівні гриби та отруйні. Тож сьогодні я пропоную намалювати грибочок. Послухайте уважно віршик. Я грибок-боровичок, біла ніжка і бочок, маю диво капелюха, ще й листочок коло вуха. Хто не йде, не обмине, низько вклониться й візьме. Так, це гриб-боровик, а ще його називають білий гриб. Скажіть, а це їстівний чи отруйний гриб? Так, це їстівний гриб. Сьогодні ми будемо малювати ось такий грибочок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарби, пензлик, водичка, листочок з будь-якого дерева, а також серветки. Та перш ніж ми почнемо малювати, підготуємо наші ручки до роботи.
1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо гриби збирать. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистив, цей пальчик смажив, а оцей усе поїв. Ось тому і потовстів. Зробимо те саме на іншу ручку. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо гриби збирать. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистив, цей пальчик смажив, а ось цей усе поїв. Ось тому і потовстів.
Зараз нам знадобиться допомога батьків. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам правильно взяти в ручку пензлика. Його потрібно тримати трішечки вище металевої частини. Перш за все я малюю овал білого кольору. Це буде ніжка нашого майбутнього грибочка. Далі я малюю нашому грибочкові шапочку, вона буде коричневого кольору. Для цього я малюю напівкруг і зафарбовую його коричневою фарбою. Малюємо травичку, вона може бути і жовтого, і помаранчевого, і навіть зеленого кольорів. І додаємо нашому грибочкові листочок. Для цього я беру звичайний листочок з дерева, наношу на нього фарбу, але слідкуйте, щоб фарба була не дуже водянистою, і притискаю його до паперу. Серветочкою витираю надлишки фарби. Обережно кінчиком пензлика малюю хвостик листочкові. Ось такий красивий грибочок з'явився у мене. Впевнена, ваші малюнки будуть іще гарніші. Дякую всім за увагу і до зустрічі, малята!